Селіме, ви єдиний актор, який не проходив кастинг для серіалу. Роль головного євнуха гарему Сюмбюль-аги писали під вас, адже режисер дуже хотів знімати саме вас ще до того, як був написаний сценарій. Ви не були здивовані, що вас обрали саме для ролі наглядача гарему, а не, скажімо, султана?
Мій герой не чоловік і не жінка, він фактично особа без статі. І так, я знаю, чому на цю роль покликали саме мене, бо я знаюся на жіночих емоціях, а також вмію виконувати танець живота. До того ж, я ретельно вивчав історію Османської імперії і багато знаю про кастрацію чоловіків у ті часи.
Ваш персонаж навчає наложниць султана танцю живота, і у нього чудово виходить.
З-за плеча грайливо подивитися в очі шехзаде. А серце так бум-бум, бум-бум стукатиме. І не забувайте про гнучкість. Розслабтеся. Прямо в очі дивіться, шехзаде.
Як ви навчилися так рухатися? Як перевтілювалися у свого героя?
Усі танці у фільмі – це імпровізація. Мій герой кастрований, тому він повинен рухатися дещо не так, як інші чоловіки. Тож я намагався уявити його ситуацію і танцював відповідно.
Ви виросли тут, в Анталії, поблизу моря, і ви, мабуть, пам'ятаєте той час, коли тут ще не було усіх цих готелів, натовпів пострадянських туристів.
А мені і зараз надзвичайно подобається Анталія. Я й досі тут живу і вважаю це місце раєм на землі.
Але народилися ви в Іраку. У вас непересічна життєва історія. Коли ви вчилися у школі, до вашого класу прийшов Саддам Хусейн і відібрав вас на службу як майбутнього солдата. Ви це пам'ятаєте чи батьки вам розповідали?
Мені було 13 років, я усе пам'ятаю.
Вам було тоді лячно?
Ні, то була звичайна ситуація для іракців. Я народився під час війни, тому нормально сприймав такі речі.
Ви щасливі, що переїхали до Туреччини і стали тут суперзіркою?
Звичайно, щасливий, тому що зараз я живу у раю.
Ми приїхали з України, з батьківщини Хюррем Султан. Щоправда, виконавиця її ролі сказала нам, що не знає точно, чи її героїня була українкою чи росіянкою. А ви як думаєте?
Звісно, вона українка, ми про це знаємо. Османська імперія вирізнялася, зокрема, тим, що в ній опинялися найкращі жінки з усього світу, тож в нашій крові намішано багато національностей, у тому числі і українська кров теж присутня.